Друзі, вітаю! Сьогоднішній наш урок буде присвячено дуже цікавій темі. Це енергозбереження, окупність та економія коштів. На нашому сайті є інструмент, який називається Energy Saving App, який допоможе нам зрозуміти, яку користь ми отримуємо при обранні більш енергоефективного електродвигуна в порівнянні з двигуном нижчої енергоефективності ККД. І так, почнемо. Для цього нам потрібно перейти на вкладку «Завантаження». Далі ми бачимо посилання на сторінку Energy Saving App. Натискаємо. Завантажилася сторінка Energy Saving App. Що дозволяє ця сторінка? Вона дозволяє порівняти електродвигуни з різними ККД та отримати дані по економії коштів, збереженню довкілля та отримати час окупності електродвигуна. Давайте перейдемо до заповнення. Перше, що ми бачимо, це щоденні години. Це кількість робочих годин змін на добу. Давайте припустимо, що наш електродвигун буде працювати в одну зміну, це 8 робочих годин. Звісно, чим більше робочих змін, тим економія буде подвоюватися, а час окупності зменшуватися. Далі ми бачимо щорічні дні. Це кількість робочих днів електродвигуна на рік. Давайте припустимо, що електродвигун буде працювати 11 місяців і мати місяць на технічне обслуговування. Тому ставимо 334 дні. Далі нам необхідно вказати навантаження двигуна. В переважній більшості це 100%. Та частоту мережі. Для нас це 50 Гц. Далі ми переходимо до вибору двигуна, який ми хочемо запропонувати клієнту. Обираємо потужність. Нехай це буде 15 кВт. Обираємо кількість полюсів, тобто швидкість електродвигуна. Нехай це буде на 1500, тобто чотирьохполюсний двигун.
Далі обираємо ефективність, тобто ККД. Ми хочемо запропонувати електродвигун з суперпреміум ефективністю IE4. Обираємо. Ми бачимо, що система нам підготувала ефективність обраного двигуна, вона відповідає 94,1%. Далі нам необхідно вказати ККД менш ефективного електродвигуна, з яким ми будемо порівнювати наш електродвигун, який ми пропонуємо клієнту. Я підготував для себе табличку, де підібрав та прописав ключові параметри по двох електродвигунах Motive з різними ефективностями IE4 та IE2. У вашому випадку ви здебільшого будете порівнювати електродвигуни Motive з електродвигунами інших брендів з меншою ефективністю. І так, беремо з таблички ефективність електродвигуна IE2 для порівняння. Вставляємо. Далі ми обираємо валюту розрахунку. Як ви бачите, ми можемо обрати українську гривню. А також нам необхідно вказати вартість електроенергії для промислового підприємства. Нехай, як приклад, візьмемо 15 гривень за кіловат. І ми отримуємо наш розрахунок по економії коштів, які клієнт зекономить при придбанні та використанні більш енергоефективного електродвигуна в порівнянні з менш енергоефективним. Економія складає 23 тисячі, майже 220 гривень на рік. Друзі, як ви знаєте, що зекономлені кошти – це зароблені кошти, тому клієнтам це подобається. Використовуйте це при спілкуванні з клієнтами. Також ми бачимо показник зменшення СО2. На сьогодні все більше і більше компаній, а особливо компанії з іноземним капіталом, турбуються про забруднення навколишнього середовища і зменшення викидів шкідливих речовин. Тому цей показник теж грає свою роль при прийнятті рішення для деяких компаній. Використовуйте його. Далі ми можемо розрахувати окупність нашого двигуна в порівнянні з менш ефективним. Для цього нам потрібно ввести вартість наших двигунів. Вводимо вартість нашого електродвигуна, який ми пропонуємо клієнту з високою ефективністю. Та вводимо вартість електродвигуна з меншою ефективністю, з яким ми будемо порівнювати.
І отримуємо результат, який каже нам, що двигун з вищою ефективністю IE4 окупиться за 10 місяців та 12 днів в порівнянні з двигуном нижчої ефективності IE2. А далі клієнт почне економити. А як я вже казав раніше, зекономлені гроші – це те саме, що й зароблені. Клієнтам таке формулювання подобається. І останнє, що нам треба зробити, це завантажити наш сертифікат про енергозбереження. Це PDF-файл, який ви можете передати вашому клієнту на розгляд та прийняття рішення. Ми бачимо тут всі характеристики, які ми вводили, а також результати. І зверніть увагу, чим потужніший двигун, тим більше буде економія. Друзі, сподіваюся, це відео було вам цікаве і буде корисним для вас без сумніву, тому що це річ він-він. І ви, і ваш клієнт отримуєте тільки переваги. Ви додатковий прибуток, ваш клієнт економію в операційних затратах та зростання рентабельності його виробництва. Будь ласка, користуйтеся цим інструментом. На цьому все. Дякую за перегляд, бережіть себе та до нових зустрічей.